Так, добрий день. Ну що, продовжуємо наш турнір. Чудовий. Так. У нас ВТК, так. Ой, вибачаюсь, не туди зайшов. <clears throat> Ось тут. Оборона якось в Д опустилася з А. Ну нічого, будемо отже в атакі компенсувати. Так. Ну, мультики. Не факт, що в них мана зріжеться і якісь ефекти накладуться, то давайте пробувати, що воно працює чи ні. Так. Є в нас 6 синіх. Часом фіолу немає в нас. Ну, давай спробуємо ось так зробити. Угу. І давай спочатку так. Угу, піде. Давай. Як ліпше центр влупити. Да, давай в центр влупимо. Ще червоний зберемо. І тут вдаримо. І зараз. Угу, не добила. А хотів нею зіграти ще добре. Перший бій добре перейшов. Так, тут у нас лисиці. Ну, поїхали. Давай дві трійки зберемо одразу синіх. Будемо їх заповільнювати. Давай так і зберемо. Почнемо фіолет десь шукати. Колян, фас. І хіба тут можемо фіолет ми тепер знайти? Вже можна було б і скластися самому тому фіолетовому. <clears throat> Так. Ану, Хрейдмар, покажи, що можеш. Хрейдмар, ну ім'я. Так, нормально так гасила. Поїхали далі. Якийсь нік знайомий такий. Ну, не знаю, Гримстіл. Гримстіл, блокіратори. Ну, поїхали.
Так, тут трохи гірше щось у нас. Давай одразу четвірку. Ось тут візьмемо трійку. Ну і все. І все. Зелений то ми зберемо. Але хочеться десь синій або фіолетовий знайти, а щось. Нічого в нас. Ну, давай четвірку одразу. Так, трійка фіол буде. Чи потрібно? Давай спочатку краще зелень зберемо. Ось фіол під'їхав. Так, десь синій потрібен. Було б добре, якби він зараз під'їхав. Нема в мене такого ходу часом. Ну, давай спробуємо, може прийде. Так, приїхав, до речі. Угу. Ну, пробуємо, що робити. Різати ману. Угу. Давай тоді бити. І так робити. Угу. Ну, це забагато, певно. Ну, давай. <clears throat> Знову пасивкою своєю вдарив. Да. Містри як і не було. Так, а чого це Колян не зарядився? Цікаво. Начебто ж ніхто ману і не різав. Ну, давай. Слухайте, ну, було то трохи напружено. <clears throat> Я спочатку чогось подумав, що нічого тут і не зроблю. Але нормально витягнули. На, отримав відповідь. Поїхали. <clears throat> Знову Гримстіл та балерина. Все як ми любимо.
Так. Тут синіми трохи легше. Давай одразу так. І ось так зробимо хід. Один. Але це забагато. Хоча ні. В принципі, якраз норм. Ось так і ось так. Лис, ану. Вдарь так по максимуму. Щось не дуже. Ну, давай ще коляна зарядимо. Ага, вони під захистом просто. Ну то добре, давай знімемо все. Угу, чудово. Знову повторимо лисом. І Хрейдмаром. Вистачило. Да, цікаві такі турніри. Швидкі. Цікаво те, що бої швидко проходять. Так, що тут у нас? Бафів начебто багато немає. Тож поїхали. Так. Є одразу фіол. Ну, не можу не скористатися і не взяти його. Разом із коляном ще зарядили. Чудово. Б'ємо. Раз, два. Збираємо синіх тепер. Угу. Давай збираємо синіх все ж таки. Давай одразу містрою, потім Фергусом. І заряджаємо ще повторно. Ну і все. Так. Ну, якби ще оборона витягнула у мене. Так, позиція то непогана. Але, ну, реально, не чогось оборона сьогодні. Три поспіль програшу. Неприємно. Так, до того ми були в А, певно. Ну нічого. Будемо сподіватися, що все буде добре. Всім гарного дня, до побачення.